Ось прищепа цього року робив. Це Джавелін. Одна я показував вже в одному відео. Ось вона. Одна прищепа і ось друга. І ось на цій прищепі пасинки я вже почав прищіпувати. А на цій ось пасиночок, він довгенький. І я вирішив, все ж таки це є дефіцитний матеріал Джавелін. Пасинки залишу. Для чого? Пагін потужно росте, досягнув вже он до верхнього дроту. І ще до кінця літа він ще виросте. І ось я пасиночки ці залишу. Для чого? Буду робити в серпні місяці прищепи окуліровкою. Оці пасиночки зріжу, і ось ці бруньочки, які залишаться, підуть на окуліровочку. Тому що Джавеліна хочу мати багато. Про нього хороша інформація, на нього покладаємо великі надії, очікування, і хочу його розвести побільше. Якщо в когось є такі прищепи цьогорічні і є дефіцитний якийсь такий дорогоцінний матеріал, попробуйте залишити пасиночка і зробити окуліровочку. Ось і все.